Погляньте, яка вилочка. Маніту і гальма гідравліка Магура, а шини. Швальба Маратон Плюс з антипроколом, такий дорожній протектор, 26 колеса, ціна його 7500. Кермо метелик, дуже зручне, можна хвати міняти. Манетки в нас діорівські. Позаду касета. Так, касета дев'ятка. Втулочка Deore XT, XT перемикач, діорівський такий шатун з з'ємними зірочками. Deore LX передній перемикач. Рама Елька, це Arrow швейцарський. Погляньте, який він гарний. За 7500 це така ціна прекрасна, що капець. Підніжка центральна, як мотоциклетна, стоїть відмінно. Ще собі до нього докупити якісь такі повнорозмірні крила, і велосипед шикарний. А вилучка, дивіться, має і блокатор, і налаштування внизу відскоку. М'ягесенька, клас. По косметиці теж стан відмінний. Дуже гарна пропозиція. Поспішайте, його швидко заберуть. Самовивіз СМТ Куликів, доставка новою поштою. 500 гривень завдатку, пакуємо в коробочку, день-два, велосипед у вас.